Ми прийшли
Давайте, ми прийшли туди, де був приліт. Да.
І ми тут зустріли самого популярного чернігівського ведучого, любимця публіки, який буває з нами на свадьбах, який буває з нами в усі гарні моменти.
Ой, ви не перестаньте.
І зараз він з нами в такий печальний момент. Що ви тут робите?
Що, доглядаю за автівкою кума, а що? Приліт був, все, під утіль. Я йому давно казав, треба змінити авто. Все. Я з позитивом. До того моменту, коли будуть евакуювати авто, щоб вода не потрапила, сьогодні дощ передають. Що?
Скільки вона стоїть, ця машина, примерно?
Тисячі 3 доларів.
Ну, все равно гроші.
Та, жизнь людей дороже стоит.